Це відео про неймовірний комплект та невідому його історію. Два елементи одягу, що знайшли свою дорогу до мене. І тут з'являється головна дилема цього відео, яке я мала б давно вже опублікувати. Візит до школи історичного шиття повністю змінив мій підхід до реставрації. Або, правильніше сказати, дав бачення, що крім реставрації є ще і консервація об'єкта. І це дещо протилежний підхід до того, про що буде це відео. В моєму сьогодні я просто б лишила все як є, відтворивши копію, напевно. Та деякі речі ти не можеш відкрутити назад, в чому є постійна дилема реставратора. Тож, це відео, напевно, буде прикладом та місцем для роздумів, де саме поставити кому у фразі «реставрувати не можна лишити».
Так, оскільки немає ідеальної погоди для того, щоб зняти чорний, спробую на контрасті показати деталі вживу костюму. Перше, чому мені здається, що це різні комплекти, це ательє, а це ручна робота. Тут є мережево, але мережево це машинне, це не ручна вишивка. От воно прошито зверху, має такі хвильки по боках, і цей елемент перегукується на рукаві. Але вони схожі, не, не однакові. Тканина. Тканина має ледь-ледь помітний візерунок хмарок. І це дуже прямий референс на тридцяті, тому що в той час Скіапареллі ввела моду на такі візерунки. Я покажу декілька її плать і тканин.
Як виявилось, пані Ельза не була першовідкривачем цієї ідеї. В її особистій колекції було багато японських кімоно та китайських халатів, які вона привозила з подорожей в двадцятих-тридцятих. Звідки вона і взяла мотив хмар, що стилізувала у власній манері до Celestial Collection. Так чи інакше, але цей взір став дуже популярним в тридцятих.
Гудзики чорні, скляні. Всередині ми маємо звичайну бавовняну підкладку і декілька слоїв льону і бавовни, які дають структуру жакету. Він м'який, не такий класичний, строгий, але все одно у нього мала бути структура всередині. А тут ще по краю є маленьке-маленьке старе віскозне мереживо, підшите вручну. Можливо, його треба буде зняти, трошки попрати. Але це, власне, елемент, яким плаття і жакет між собою мали перегукуватись. Це старі Лелітки.
Так, тепер експеримент. На жаль, ми ніколи не дізнаємось, як саме Леонардо да Вінчі хотів зробити апарат з їх виготовлення, бо в часи Ренесансу використовували тисячі цих леліток. Але з радістю поділюсь, як їх робили останні двісті, а то й п'ятсот років.
Тож у мене в руках уявний золотий шнур з пластиліну. Ми беремо основу, на яку накручується цей золотий шнур. В ідеалі там було б багато-багато намотки, але головне показати сам принцип. Так он він бо виглядав. Потім майстер бере ніж, розрізає його і отримує силу селенну маленьких напівкруглих різних таких пончиків. Ось таких. Вони всі падають на низ, він бере молоток, притискає їх, залишається слід від шва, а він отримує купу металевих леліток, а ми отримуємо невнятну пластилінову масу, тому з неї не роблять металеві лелітки. Але сам принцип ви зрозуміли.
І бульйон, так званий бульйон. Зараз вона трошки наведе, там нитка, ось видно всередині нитку, яка була основою, і золоте переплетення, яке розсоталось. Власне, оцей момент потребує реставрації. Тут же відлетіли квіточки, але я хочу замінити саму нитку. І ще один нюанс, який натякає точно на тридцяті, це плечовий шов. Плече тридцятих особливо ніколи не було просто рівним швом, як у нас посередині між задньою половинкою, передньою половинкою. Воно завжди заводилось назад в усіх платтях, жакетах, і я точно можу сказати, що це, ну, власне, для мене, але набагато зручніший крій.
Такий розкрій плеча був базою десь до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Чому це змінилось після – окрема довга історія. Але такий самий принцип в побудові плечового вузла ми можемо побачити і на юбках того ж часу. Наприклад, на цій зі збірки «Видимо-невидимо». Тут маємо вже не бульйон, а звичайний золотий шнур, що повністю розсотався. Доданий чистий скляний бісер та цей просто неймовірний для мене елемент машинної вишивки. Так, машинної. І я боюсь уявити, скільки часу на це пішло. По талії ми бачимо, що спідниця зібрана у дуже щільні складки.
Це натуральна стовідсоткова така гофрована бавовна. І хоч це міський комплект, але такі елементи, як ця збірка на спідниці, застібка верху плаття чи плече, заведене назад, ми можемо також побачити в тогочасних кроях сільської ноші, що вказує на те, що кравецький підхід мав не тільки спільний принцип побудови міського та сільського одягу, але й мав тяглість в передачі навичок, бо це ремесло, що передавалось від людини до людини, як і будь-яке того часу.
Власне, я б віднесла ці речі до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Сам комплект приїхав зі Сваляви, але чоловік, у якого я його придбала, на жаль, не знав ні сім'ї, ні історії, звідки він з'явився.
Тож ми не знаємо, чи його пошили в Україні, чи що носили саме тут. Є факт знахідки, але точного підтвердження ми не маємо. Плаття схоже й на сукні, стилізовані в народній манері в тридцятих, що були популярні і в Німеччині, і в Австрії, Чехії, Польщі, Угорщині. Якщо коротко і так можна сказати, то це був європейський тренд того часу.
Ну і мій, напевно, улюблений момент – те, що вінтажні речі дуже рідко ідеально оброблені, так як ми намагаємось це зробити зараз. Тому що основною задачею було, щоб річ трималась та ідеально на тобі сиділа. Те, як виглядають внутрішні шви, взагалі мало кого цікавило. Хоч стан збереження в ньому майже ідеальний, та щоб сховати його до моменту, поки я не знайду з ким відкрити свій маленький музей, мені хотілося доповнити деталі, яких він був позбавлений, звичайно, автентичні.
Це, власне, матеріали, які я буду використовувати для реставрації. Це золота ниточка з тридцятих. Я її знайшла аж в одному магазині. Це металеві лелітки різного діаметру, які я використаю для відновлення на комірі.
Ну і, власне, сам процес. Беремо шовкову нитку і обов'язково її зміцнюємо. Для цього беремо восковий кейк і проводимо крізь нього нитку декілька разів, щоб рівномірно вкрити. Потім беремо непотрібну шмату якоїсь натуральної тканини і під високою температурою вплавляємо віск в нитку, проводячи під праскою декілька разів. Таким чином нитка стає міцною і не плутається при шитті.
Початок завжди дається складніше, поки зловиш темп та ритм. І моя задача до того ж була пришити шнур один в один на те саме місце, де був попередній. Тому я відпорювала по одному стібку за раз, щоб одразу пришити вже частину нового шнура. Нитку я вибрала шовкову, бо бавовняна розсотується набагато швидше. І так, це відновлення протримається набагато довше.
Усі шматочки з оригінального плаття я теж збережу окремо до плаття, тому що ну, вони можуть мати свою цінність або просто бути цікавими для подальшого дослідження. Ось ще хотіла їх показати поруч. Видно, що вони однакового діаметру. Старий новий, який я пришивала, і оригінальний новий. І як тут весь метал розсотався, а тут він ще дуже щільно закручений на цій ниточці. Це вони дві поруч. Буває, шиєш, шиєш, а потім помічаєш а вже в кінці отакий момент. Друга важлива частина – це чистка. Чистки – це тепла вода. Дуже яскраве гаряче сонце для літа підходить найкраще сода. Оце моя взагалі чарівна паличка, я її використовую для відбілення всього, що мені треба відбілити. Є ще з цієї ж лінійки для виведення точкового окремих плям, теж цієї фірми така штука. Палички, зубна щітка, тому що треба дуже легенько це все відпирати, і оцет.
Спочатку я змочую комір ледь теплою дистильованою водою. Після розподіляю порошок тонким шаром та лишаю на десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього вкриваю все ретельно содою та точково додаю оцет. І лишаю ще полежати на сонці на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Повторюю це два-три рази, якщо необхідно. І наголошую, що це мій особистий досвід, підтверджений роками спроб і помилок, плюс постійним вивченням спецлітератури з тридцятих до сьогодні. Тут я практик, але не реставратор. Тому якщо ви захочете повторити, то тільки після вивчення технології, щоб процес вам став зрозумілий. І дуже бажано з консультацією у того, хто знає цей предмет.
Забрала вже з надвору і швиденько сполоснула теплою водою. Те, що треба одразу швидко зробити, це забрати всю вологу. Тому треба підготувати одразу такі Рушники з ворсом натуральним, бажано бавовняні, і обережно це все так от прожамкати, щоб забрати зайву вологу, тому що позаду у нас ще, пам'ятаємо, є залізні елементи, тому це має бути мінімально води. Але подивіться, вона вже стала білюсінька. Для таких фанатів чистоти і нюансів, як я, тут ось видно сліди, скільки всього позалишалось з коміру, поки ми його очищували, тут трохи сліди від металів і від самого коміру. Оскільки я вирішила, що відновлення буде замало, і взагалі, ну, просто якось так склався образ, я вирішила ще зробити тюрбан. Він складається з двох таких доволі велетенських прямокутних деталей, тому що потім вони будуть йти в зборку. Зараз треба відшити пробник. Так, це частинка майбутнього проєкту. <laughs> І подивитись, як то буде виглядати. Ось це референс.
Ідея тюрбану з'явилась не просто так. В новій хаті за тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік серед рекомендацій нових капелюшків на сезон ми бачимо таке. І хоч на фото у нас я ще не бачила дівчат, що носили б тюрбан, але як можна ослухатись рекомендацій нової хати за тридцять восьмий рік? Тому я вирішила зшити тюрбан.
Ем, поки що це виглядає дуже дивно. Загалом робота з дизайнерськими викрійками – це завжди робота і з дизайнером, і з конструктором. І вони абсолютно різні у всіх. Ну, тобто, щоб зрозуміти, як це зробити, треба зрозуміти хід їхніх думок. І це захопливо, але дуже-дуже-дуже довго. Ну, подивимось. От для чого є фронтальна камера. Е, поки що у мене є шапочка для плавання, яка має перетворитись на тюрбан. Схрестили пальці.
Після всіх тестів можна братись за основну тканину, і розкрійний ніж тут просто незамінний. Тут я змітую кожен ряд сріблястої основної тканини з бавовною, щоб майбутня строчка була рівною. Ну, раптом ви сумнівались, що це займе ще двадцять годин роботи. І так, не робіть, як я, щоб ваші руки не влазили в кадр. Довга нитка не пришвидшує процес. Ну, і все це робиться тільки для того, щоб після прошивання машинкою ті самі стібки дістати. Можна подумати, що кравчині найтерплячіші люди на цій планеті. Але ні. Бо якісні речі забирають багато, навіть не так, дуже багато часу на їх створення.
Далі основа садиться на бакрам або тарлатан, і все взагалі легко, бо лишається моя улюблена частина – це ручне підшивання деталей. І моя улюблена частина – це результат. Тож ця сукня поєднує в собі найкраще з двох світів – міської та сільської моди. Має дуже ефектний вигляд. Тут є і приталеність, але в той же час і пишність спідниці. Елементи вишивки вписані просто майстерно і дуже вдало грають між собою. Я навіть можу уявити панянку, яка носила його наприкінці тридцятих в Сваляві. А якщо тюрбан замінити на очіпок чи капелюшок? Хм. Одне ми знаємо точно, що вдягали його тільки на якісь виняткові події. Це наглість сотого рівня так заснути на моїй красиво розкладеній роботі. Зізік. Що це таке? Що це таке? Що це таке? Для тих, хто додивився аж сюди, моя щира рекомендація нової книжечки. Я її навіть покажу і, можливо, засканую. Пишіть! Боже, вона тут розвернута. Я її заскріншочу.